Намазування розчину соколом на стіну. Для нанесення розчину спочатку розчин накидаємо на сокіл, тримаючи в лівій руці сокіл, правою рукою наносимо розчин на сокіл. Прижимаємо сокіл до стіни, нижню частину прижимаємо кельмою, рівномірно надавлюючи на сокіл для отримання рівного штукатурного шару. Намазувати можна ґрунт та накривку. Набризк наноситься шляхом накидання.